У Кам'янці-Подільському поліцейські з'ясовують обставини завдання тілесних ушкоджень двом місцевим жителям. Подія сталася 9 березня близько 17 години 45 хвилин по вулиці Героїв Небесної Сотні в одному із супермаркетів. Попередньо встановлено, що 32-річний місцевий житель спочатку штовхнув 25-річну жінку, після чого накинувся із ножем на неї та на її хлопця. Обоє потерпілих отримали тілесні ушкодження. Медики надали їм допомогу без госпіталізації. Наразі поліцейські відкрили кримінальне провадження за фактом завдання тілесних ушкоджень та проводять розслідування.
Старокостянтинівський районний суд Хмельницької області визнав 40-річну мешканку міста Красилова винною у підробленні посвідчення водія та у використанні завідомо підробленого документа і призначив їй остаточне покарання 1360 гривень штрафу. Як встановив суд, у серпні минулого року в інтернет-кафе у місті Красилові жінка роздрукувала на шматку пластика бланк посвідчення водія зі своєю фотокарткою і анкетними даними, вказала серію, номер посвідчення та категорію Б, які сама собі присвоїла. У листопаді неподалік АЗС у місті Старокостянтинові автомобіль «Опель», яким вона керувала, зупинила поліція. На вимогу пред'явити документи на підтвердження права законності керування транспортним засобом водійка надала підроблене посвідчення водія. У судовому засіданні свою вину вона визнала повністю та запевнила, що розкаялася. Старокостянтинівський районний суд Хмельницької області визнав 40-річну мешканку міста Красилова винною у підробленні посвідчення водія та у використанні завідомо підробленого документа і призначив їй остаточне покарання 1360 гривень штрафу. Як встановив суд, у серпні минулого року в інтернет-кафе у місті Красилові жінка роздрукувала на шматку пластика бланк посвідчення водія зі своєю фотокарткою і анкетними даними, вказала серію, номер посвідчення та категорію Б, які сама собі присвоїла. У листопаді неподалік АЗС у місті Старокостянтинові автомобіль «Опель», яким вона керувала, зупинила поліція. На вимогу пред'явити документи на підтвердження права законності керування транспортним засобом водійка надала підроблене посвідчення водія. У судовому засіданні свою вину вона визнала повністю та запевнила, що розкаялася.
Продовжує роботу робоча група «Прозорість і підзвітність». В рамках її діяльності управління Західного офісу Держаудитслужби протягом січня-лютого попередило порушення під час проведення публічних закупівель на 105 мільйонів гривень. Зокрема, відмінено 6 оголошених процедур закупівель, які проводились Кам'янець-Подільською, Хмельницькою, Ізяславською, Старокостянтинівською міськими радами та Ярмолинецькою селищною радою.
Також розірвано два чинні договори Старокостянтинівської та Нетішинської міських рад. Через порушення норм чинного законодавства скасовано закупівлі продуктів харчування, електроенергії, пального, трансформаторів та робіт з капітального ремонту приміщень.
Спеціалісти Головного управління Держпродспоживслужби Хмельницькій області, а саме працівники управління захисту прав споживачів, за січень-лютий 2024 року повернули кошти. Ну, повернуто було не за сприянням спеціалістів, споживачам повернуто кошти в розмірі 57 тисяч 24 гривні. Найбільше було повернення коштів – це 11 тисяч за неякісний ноутбук, це так, що сум стосується, потім 3 тисячі за неякісну мультиварку, 9 тисяч 700 за пошкоджений стіл, потім 1600 гривень за сукню, що не підійшла за розміром, і 20 тисяч 999 за неякісний годинник. Скарги надходять часто, як усні, так і письмові звернення, коли чує наш і споживач, і дослухається підприємець, вдається повертати кошти.
Ми проводимо опитування жителів громади стосовно доступності міського середовища, адже зараз приймаємо участь в школі проектного менеджменту, саме наша Хмельницька міська громада від Міжнародного республіканського інституту. І туди саме хочемо, йдемо з ідеєю створити максимально доступний простір в хоча б частині нашої громади, щоб потім його можна було як хороший досвід далі розповсюджувати. От тому вирішили провести таке опитування, щоб дізнатися думку жителів нашого міста, де потрібно провести зміни, які саме зміни мають бути в питаннях доступності. Опитування можна знайти на інформаційних каналах міської ради, тобто це Telegram чи Viber, чи на сторінці нашої агенції. Запрошуємо всіх долучатись, тому що рішення, які приймаються, мають прийматися разом з мешканцями, і от ми за результатами цих рішень будемо готувати проект з доступності якоїсь частини нашого міста Хмельницького.
До прикладу, гіпс має людина, чи ще якісь такі, просто проходить реабілітацію. Їй зручно розтягнути, одягнутися дійсно, щоб не зайвих не було зусиль, і одягнула собі.
Це адаптивне вбрання для людей із ураженими кінцівками. Візуально від звичайного одягу не відрізняється, от на практиці сильно спрощує життя, адже потребує мінімум рухів для самостійного одягання, кажуть військові.
І на застежки, ну, на липучки, і на вірьовочки.
На вірьовочку теж зручно, коли
І вірьовочка, да, набагато зручніше, бо липучка може відсібнутися, а так і Да, вірьовочка, да.
Тобто, щоб тримались на талії все одно. Так.
Ну, так же ж, я кажу, труси теж вони на ліпучках. Ну, у мене є, що з однієї сторони, тобто зашиті, де в мене нога нормальна, я одіваю, а з другої сторони я зашиваю.
І труси такі
Звичайний одяг створюватиме труднощі у побуті для таких людей, кажуть лікарі.
Якщо пацієнт має ураження кінцівок, то він завжди буде мати проблему з одяганням або зніманням одягу. Завжди. Тому що порушуються функції згинання, розгинання в суглобі, порушується сила м'язів, а це завжди буде викликати різні труднощі з різними побутовими речами.
Тож у Хмельницькому національному університеті вирішили створити цілу лінійку адаптивного одягу. Щоб він був максимально зручним для постраждалих, спілкувалися із лікарями й військовими із ураженими кінцівками.
Бійці знаходяться в такому одязі досить тривалий час, зокрема, і це включає і денний сон, і нічний сон. Тобто, наприклад, потреба у каптурі відпадає. Він, навпаки, буде зайвим і буде спричиняти деякі незручності. Ми працюємо над якимись вставками додатковими до рукава, тому що конструкція апаратів фіксації і штанів, до речі, тому що конструкція апаратів фіксації, вони досить громіздкі, і потрібно якось і прикривати руки, і ноги.
Фахівці додали до спецодягу м'які застібки, подбали й про комфорт людей в адаптивному одязі.
Для виготовлення такого одягу ми використовуємо трикотаж, він є еластичним, крім того, за сировинним складом це натуральна тканина бавовняна, натуральний матеріал бавовняний, оскільки дуже часто знаходять, вірніше, постійно знаходяться в цьому одязі поранені, відповідно, їм потрібно, щоб було комфортно, щоб ця тканина відводила вологу, вона була зручною, вона не створювала ніяких зайвих там теплових якихось ефектів і так далі.
Такий одяг відрізняється лише тим, що він має багато членувань, застібок, які дозволять одягу розстібатися вздовж і поперек самих там штанів, кофти, і в будь-якому випадку, щоб зручно було людині вдягнути протез, потім застібнути, і щоб в нього не виникало зайвих потреб нагибатися, щось робити таке на кшталт зайвих дій.
У ХНУ розробляють адаптивний одяг для чоловіків і жінок від етапу початку лікування до повсякденного життя. Перший варіант більш простий і практичний, на кшталт спортивного одягу, а другий – на будь-який смак.
Ми могли показати нашим пацієнтам чи нашим вже людям на етапі більш пізньої реабілітації різні види, бачите, ахроматичні, тобто чорно-білі, і запропонувати різні варіанти колористики, щоб вони самі обирали зручні елементи і стиль одягу, що також дуже важливо, не тільки спортивний одяг, а може більш щось цікаве, більш домашній одяг чи більш класичний одяг.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.
12 та 13 березня на погоду Хмельниччини впливатиме улоговина із атмосферними фронтами. Очікуємо невеликі та помірні дощі. Вночі місцями з мокрим снігом. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. 12 березня пориви вітру 15-20. Температура повітря по області вночі 0,5 градусів тепла, вдень 2-7 градусів тепла. У Хмельницькому вночі 1-3, вдень 3-5 градусів тепла. В п'ятницю та до кінця тижня істотних опадів не прогнозуємо. Нічна температура повітря суттєво не зміниться, денна поступово підвищуватиметься та в неділю становитиме 9-14 градусів тепла.